Вітаю вас в мене в кімнаті, і зараз ми будемо збиратися зі мною в Париж. І е, з собою я беру, так, я, я надіюся, що мене нормально чути, тому що в мене нова петличка. І в мене є ось такий портфелик, який я придбала ще в минулому році, тоді, коли я їздила в Італію. Він дуже такий величенький, ви можете зрівняти його зі мною, і дуже компактний. Зараз будемо разом з вами складати і дивитися, що я буду з собою брати. Ось так він виглядає. Єдиний мінус того, що він білий, і внаслідок того, що коли ти їдеш там в автобусах, то він маститься там об якусь мазуту чи об якийсь жир, і його просто unreal відстирати. І от він уже трошки брудний, і його не видно. Але так як це дорожній портфель, то я думаю, в принципі, це норм, що він може бути трошки брудний. Зараз вам детальніше покажу, як він виглядає. Ось тут ви можете побачити такі от великі штучки. Тут можна з'єднати між собою, якщо тобі дуже важко, і його, по-перше, не вкрадуть, тому що він дуже важкий. А по-друге, от ви бачите такі пісюшечки. Тут в нас є ще такий потаємний карманчик. Зазвичай сюди можна класти якісь документи, адже вони знаходяться у вас під спиною, і ви сто відсотків відчуєте, що хтось там, можливо, під вашу спину лізе. Збоку у нас є спеціальна штучка для водички, і спереду ви можете побачити ще ось отакі штучки. Ці штучки нам допомагають з'єднати між собою портфель, і щоб зробити його трошки меншим і компактнішим. Тут ми бачимо дві, два ще таких входи. Сюди можна покласти там ліки чи будь-які інші питання. Я вам покажу пізніше. Також ми можемо відкрити частинку ось тут. Дуже мені це подобається, адже тут ось така тканина, яка не промокає. Це кіт вже погриз тканину. <laughs> Вона не промокає, сюди можна класти щось мокреньке. Вчора сталася така непередбачувана тупа ситуація, а що саме навіть не вчора, а два дні назад мене прихопив шлунок. Мене взагалі ніколи, ніколи не болів шлунок, ну там може, коли я там отравилась чи ще щось. Тут він просто в мене дуже сильно почав вночі нити, і це сталося перед поїздкою. І понятно, що субота-неділя якраз, сімейний лікар не буде відповідати, він не працює, поки я з нею зв'яжуся, поки то, поки сьо, тому я придбала консультацію онлайн, я порадилася з цим чуваком, він мені сказав, що це може бути якесь гостре запалення шлунку, або дванадцятипалої кишки, або залози. Ем, підшлункової залози. І я така кажу, я, звісно, це все розумію, я хочу перевіритися, але я просто їду і мені потрібно, щоб я там не кікнулась, тому що ви можете мені запропонувати? І він мені виписав ліки, тут всякі гельчики, які я з вчорашнього дня почала пити. В принципі, мені вже набагато краще, ніж було два дні тому. Будемо дивитися по фідбеку. Тут в мене є гельчики, є якісь табли, які треба пити зранку, є якісь табли, які треба пити протягом дня, коли ти їсиш, і ношпа для того, щоб знизити спазм. І тому, окрім того, що Іра бере з собою від отравлення, то е, я також беру з собою ще ось такий пак. І я їду, я надіюсь, мене не зупинять за ту величезну кількість ліків, яку я маю. Показую вам аптечку, яку я беру з собою. Отже, по-перше, обов'язково потрібно взяти з собою пластирі. Це надзвичайно важливо, адже минулого року, тоді, коли ми їздили в Італію, Іра дуже сильно натерла собі ножки, і тому ми, я взяла от пластирі різних розмірів, трошки більші, трошки менші, можливо, там для пальчика чи щось такого. Ось. Далі взяли ось такий невеличкий бандаж, на всякий случай, пастир, пластир. Також взяла з собою такий бинтик, це мені подарувала аптечку, прям велику мама Назара. Там є навіть великі бинти з такими ножничками, але я їх не беру з собою, тому що не можна брати з собою такі предмети в літак, в аеропорт. Також взяла свої антидепресанти, вітамін Д. Це must have, особливо, що важливо взяти. На випадок того, якщо там, не дай Бог, ви захворієте, минулого року в Італії Іра також прихворіла трошки, тому ми взяли чай з парацетамольчиком, чотири е, таких великих чайка, взяли від горла смоктульки, якщо воно буде першіти, може таке бути, взяли від горла пшикалку, також може таке бути, і взяли на всякий випадок ацетилову кислоту. Е, Іра натомість взяла також нурофен, і взяла від поносу, від отравлення, всякі гельчики. Але кладу ліки в оцей карманчик для того, щоб вони були в вільному доступі, тому що мені потрібні антидепресанти, їх потрібно весь час пити. Ось тому кладу ліки сюди. Такий, звісно, величезний пак. Надіюся, що вони всі влізуть. Так, кладу ліки від шлунку також разом з пластирами. В принципі, воно все вмістилося сюди, тому воно спереду, воно в постійному доступі і все комфортно. Беру з собою трусики. Я, ну, мені подарували, я заказала класні, класну білизну, і мені подарували ось таку штучку. Беру з собою трусики, беру з собою носочки. Так як ми їдемо зараз і не дуже така приємна погода, можна так сказати, може... <laughs> Тому е, я вирішила взяти з собою колготи і багато носочків. Е, Колготки такі, типу, я не можу сказати, що вони дуже теплі, але й вони не капронові. Ось, е, це поки залишу тут, тому що я це покладу уже безпосередньо наверх. Е, Далі.
Я беру з собою е, список ось таких аксесуарів. Зараз покажу вам, що у мене тут є. А у мене тут є е, пояс з Аліекспресу. У мене тут є крабік, ось так він виглядає. У мене тут є новий спонжик, який Булька ще не погризла, е, всякі зав'язочки на шию, е, маленький крабік, е, декілька парфумів різних маленьких пробничків і різні е, сережки. А саме, ось такі сережечки, ось такі сережечки, ось такі сережечки і ось такі квадратні сережечки. Також взяла з собою дві пари кілець. Ось так вони виглядають. Це все я кладу сюди, в окремо, щоб воно не погубилось. Надіюсь, люди придумають якийсь такий пак, або, можливо, щось таке є. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що можна, куди можна ось це комфортно все класти. Чи є якийсь такий спеціальний для цього органайзер. Я обов'язково з собою беру піжамку. Я її заказала, вона нова, класна, на Аліекспресі. Так як в мене е, портфелик такий достатньо широкий, тому, в принципі, можна достатньо широко все складати. Ось отаким чином. Взагалі, раніше я складала все, ну, типу, ось так, і клала прямо ось так. Але потім я вирішила, що, можливо, буде краще складати ось так, тому що воно все падає, а так хоча б можна буде відкрити і все. Так, беру ще кота з собою. Далі беру з собою такі ось джинсики, так як е, там холодно в е, Етреті, тому що ми їдемо не лише в Париж, а й в Етрету, е, і там показує, що буде така собі погода, то краще на всякий випадок взяти джинсики. Джинсики я хочу скомбінувати е, в один день разом з ось такою кофтинкою, вона така прозора, і ось тут е, зав'язується. І один день в Етреті я б хотіла, якщо буде тепло, скомбінувати з ось такою кофтинкою е, і, м, і з кепкою, але я думаю, що буде все-таки холодно, тому я просто одягну наверх худі в Етрету. Також я беру ось таку кофтинку, я думаю, одягну її десь там в якийсь музей. Ось це просто отака кофтиночка без нічого, і зверху є ось таке на шийку. І я б хотіла це одягнути разом з ось такою атласною шовковою юбочкою і одягнути наверх на цю юбку, так як вона дуже просвічує, ось зверху таку мережевну юбку. От, окрім того, я, в мене є ще один образ разом з цим, але вже без цієї юбочки. Я одягну шортики під цю юбку, потім я одягну ось таку кофтиночку під, під неї і наверх одягну піджачок. До речі, ще його потрібно буде попрасувати. І замотаю піджачок пояском. І ось так піду.
Речі я спеціально кладу в ось такі е, місця, тому що ось такі пакетики, е, для того, щоб вони там, не дай Бог, не замастилися.
Голову помила. Я ще також хочу накрутитися і їхати так в поїзді, для того, щоб в мене були кучері, тому що в мене надто прямі коси, і я не можу накрутити їх на щось інше, окрім пояса. Окей, складаємо далі. Я беру ось такий свій піджачок. Я дуже надіюсь, що е, він, там буде щось, чим його погладити, тому що це дуже важливо. Дивимося далі.
Я беру ось такий пакетик для білого піджака. Це, до речі, я просто не викидаю пакетики з Аліекспреса чи з Тему, те, що мені приходить. І воно дуже корисно, те, що я його не викидаю. Також я думала про те, щоб взяти ось отаке платтячко. Я його спеціально замовила, таке воно літнє, але мені здається, ну, по-перше, це такий синтетичний матеріал, мені здається, ну, по-перше, тут короткі рукава, що в ньому буде трохи прохолодно, тому що, ну, навіть якщо максимум буде двадцять градусів, все одно ти не предугадаєш, краще одягнутися тепліше, я думаю, чим холодніше. І в мене є ще один варіант, зараз вам покажу. У мене є ось таке синеньке платтячко. По-перше, воно довге, по-друге, воно е, таке з бавовни, воно набагато тепліше, е, з довгими рукавами, і тут воно ось так ззаді зашнуровується.
Я ще тут паралельно тіктоки знімаю е, для того, щоб, ну, зробити такий класний переходик. Потім також вам покажу. Складаємо далі. Хочу взяти з собою ще ось такі тапулі. Буду в кросівочках, і от в таких тапулях я замовила їх на Аліекспресі. У мене, на жаль, немає лоферів і якихось босоніжок, тому що босоніжки заригані, тому візьму їх. Так, окей. А, я не знаю, чи він закриється. Так. Так, але для початку я зараз перевірю і повернусь, чи я все взяла.
Так,
Ну і куди ж без ванних принадлежностей? Тому, що я беру? По-перше, я беру косметику. Я беру ось такий пакетик, це мені мама Назара подарила. В общем, я беру дві кісточки, я беру туш, я беру базу і бі бі крем, я беру е, хайлайтер рум'яна. Так, цей хайлайтер не буду брати. Е, боже, ще одна туш. <laughs> І дуже важливий аспект. Окей, ось це беру. Лайфхак. Як е, перевіряти, чи все окей, чи ти нічого не забув. Значить, я наношу кремчик, потім базу, потім ось це. Потім е, я наношу, о, брови, брови. Потім я наношу гель для брів. Потім я використовую кісточки для того, щоб нанести е, хайлайтер, е, рум'яна. Ні, щоб нанести скульптор рум'яна. Кісточки кладу, скульптор рум'яна кладу. Е, крашу е, туш'ю очі. Е, і в кінці maybe е, хайлайтер якийсь. Все, ну, в принципі, тут я все взяла. Ну, можна було б, в принципі, ще взяти якусь помадку, але я візьму сто відсотків е, без цвітну помадку сюди. Окей, значить, все для косметики готово. Тепер розказую вам, що я буду брати. О, я забула, що сонцезахисний крем. Показую, що я буду брати. Ось в мене є така штучка. І е, мама Назара також мені дала дуже багато різних пробничків. А саме, ну, я взагалі голову часто не мию, так як ми їдемо на е, п'ять днів, я думаю, що я максимум помию голову два рази сьогодні і, може, там два рази помию. Тому я взяла ось шампунь один пробничок, ще один шампунь, е, кондиціонер. І ось тут я взяла на всякий випадок ще два шампуня для того, щоб... Ну, до речі, ці два шампуня, ці два пробничка були в Італії минулого року. Я їх просто взяла з собою. Може, там також в квартирі будуть ці пробнички. Ось я беру все для миття голови. Далі я беру ще також гель для душу. Ось такий маленький, це, до речі, він ще залишився з Італії. Беру маленький дезік спеціально, тому що більше ста мілілітрів брати не можна. Тут у нас наче п'ятдесят мілілітрів. Ідеальний варіант. Також я беру маленьку ось таку зубну пасту. Я беру також вмивачку, я її перелила з такою от спеціальною штучкою. Це я спеціально замовляла на Аліекспресі ось таку вмивачку. Взагалі я користуюся ось такою вмивачкою зараз. Пінка Coconut Milk, але е, цю вмивачку ми купили для Назара, але вона йому не підходить, тому я взяла ось таку собі. Треба ж її використати. В принципі, мені все підходить, тому кладу сюди також.
Вмивачка є. Також е, я взяла гідрофільну олійку, тому що я не дуже люблю користуватися ем, міцелярною водою е, через те, що вона подразнює шкіру. Тому ось в мене гідрофільна олійка від Rituals, так як баночка велика і стекляна, навіщо її брати? Е, тому я взяла її. І ось перелила сюди. Думаю, воно також підійде. Окрім того, я беру крем. У мене ось такий крем від Зая. До речі, він дуже класний. Я взагалі користувалася кремами ось такими в таких коробочках, а цей раз вирішила взяти такий. Він трошки дорожчий, ніж прості, але він дуже легкий і прям реально освіжає. Тому я його беру з собою, тут п'ятдесят мілілітрів. Думаю, що якраз немає сенсу брати менше. І беру ще ось такий крем, взяла на тестування, сонцезахисний, взагалі ideal. Так ми перевіряємо, що ми все взяли. Окей, отже, я прийшла, наприклад, стерла макіяж, гідрофільна олійка є, вмилася. Є, ну, тоніка лише я не беру, тому що його вже і так мало, і він стекляний, і мені немає його куди перелити. Окей, намастилася кремчиком. Окей, пішла в душ, помилась, помила голову, нанесла дезік. Уявимо, що я знову починаю краситись. Кремчик нанесла, нанесла сонцезахисний, нанесла базу, нанесла бібі-крем е, і намастилась, все, накрасилась. Все, все готово. Тут ми все.
Так, я надіюся, що воно все влізе. Цю упаковочку я обов'язково з собою беру, тому що я походжу в тих штучках і мені треба буде покласти їх все одно. Так.
Закриваємо.
Так, добре, що тут ще з двох сторін є замочки, і це дуже класно, тому що ми можемо використати ці, цих два замочки. О, супер! Дивіться, воно ще й нормально так спокійно закрилось. Окрім того, в мене ще ж є ось це, що мені треба покласти. І тому е, в мене є ще один отсек, отакий. В принципі, місце тут є. Давайте я, напевно, оце покладу нижче, бо мені трошки незручно. Все сюди склала. Тепер в мене ось тут залишається більше місця. І тому я ось це кладу трошки нижче, а ось це кладу трошки вище верхом. І також закриваю.
І дивіться, оці штучки, для чого вони? Отак я зменшу її, але певно тут я не зможу, я сюди покладу водичку ще. А водичку можна буде себе з собою нести, якщо що. Куди я покладу воду, я не знаю. Отак. І ось так. От, в принципі, він не важкий, в основному тут речі. Ось така ручна поклажа у мене вийшла. І тут ще я покладу водичку і ось сюди покладу свій паспорт. Беру сумочку. Я беру найменшу сумочку, яку, в принципі, можна засунути сюди. Е, і плюс, щоб вона мені, от так, забираємо тут чеки всякі різні. Е, вона маленька і багато не треба. І в цю сумочку я обов'язково кладу е, розчосочку. Е, і я обов'язково кладу свій гаманець. У мене в цьому гаманці є ще пару євро. Візьму його. Ось, ось так я поклала. Поки буду їхати, потім, якщо що, сховаю. Беру ще блеск для губ. Також в мене є масочка для спання. Я її покладу сюди також. Е, також варто взяти з собою зарядний пристрій. Е, зарядочку, так як я ще буду заряджати нею телефон, то я її поки що не кладу, але кладу її на видне місце. Але обов'язково потрібно взяти Powerbank. Я заздалегідь зарядила. Також, так як я беру з собою петличку, то я також візьму від неї ось таку штучку. І візьму також до павербанка, тому що в мене тут трошки інший вхід, і тому візьму ще один блочок. Візьму блочок. Саме основне – це телефон я візьму, зарядку я візьму, е, паспорт я взяла, може я й щось і забула, але саме основне я взяла. А зараз покажу, в чому я поїду. Під низ я одіну ось таку футболочку. Е, якщо що, то в мене там ще є одна футболка, яку я зможу вдіти під низ, е, під худі. Е, поїду я спеціально вчора купила такий спортивний костюм, тому що в мене вже мій спортивний костюм був надто е, старий. І тому я купила ось такі джинсики, я їх зараз ще, ой, такі спортивні штанці, я їх зараз ще почищу. Е, і купила ось таку худі. Я її з собою візьму на випадок того, якщо буде холодно. Тобто для цього я зможу вдіти, якщо що в мене є там джинси, я зможу вдіти під джинси. І е, якщо що, то в мене ще є тепле, тепле плаття і піджачок, щоб мені було тепло. От і в цьому я поїду.
А також хочу розповісти вам ще один лайфхак, як спланувати загалом, як я роблю, як я планую образи, як розуміти більш-менш, що з собою брати. Ми бачимо, що місце ручної поклажі, навіть якщо це цей портфель, якщо багато чого влазить, обмежене. Ось, наприклад, минулого року ми їздили з Юрою в Італію, і ми там були аж десять днів. І як потрібно було так все організувати, щоб можна було одягнути різні якісь речі на десять днів, при тому, що у нас ручна поклажа.
І враховуючи те, що от ми, наприклад, були в Італії, ми починали з Мілана, ми там були на Комо, там де було дуже холодно, зважаючи на те, що це був вересень. Потім ми поїхали в Флоренцію, там ще було тепліше, і потім ми поїхали в Рим, і там було тридцять градусів. Тобто ви можете собі уявити, наскільки було ем, приміна температури, і потрібно було мати різний одяг. Правда, я на Комо замерзла, тому що в мене супертеплого одягу не було, в мене був цей білий піджак, і that's it. А, ось, тому як я взагалі це все планую? По-перше, дуже важливо це капсульний гардероб. Тобто ви маєте з собою брати якісь речі, які будуть більш-менш комбінуватися між собою. Тобто, наприклад, я взяла юбку, і я можу наверх вдіти ще одну юбку, е, і може вийти ось такий образ. Я можу е, вдіти просто юбку, під низ вдіти шорти. Я можу вдіти юбку, а наверх худі. Тобто все те, що може комбінуватися. Основне, що ви маєте пам'ятати, це те, що е, краще змінювати верх, тобто низ може бути одним і тим самим. Тобто на низ ми можемо взяти одну пару штанів е, і юбку, наприклад, і все. А верхів має бути більше. Тобто в мене є і ось така футболочка, і така футболочка, і худі, і плаття, і так далі. Е, ось також воно приблизно має бути в одних кольорах. Я вам зараз покажу образи, які у мене були на Італію, вони в основному були блакитні. І внаслідок цього мені було набагато легше комбінувати. Тобто там щось одягнути, там щось забрати, там щось додати і так далі, бо вони комбінуються між собою. Яким чином допомагає мені комбінація? Я просто створила собі в Телеграмі такий канал, який є в доступі тільки для мене, тобто він закритий, і там я просто в Телеграмі копіюю той одяг, який в мене є на фото, і вставляю його ось таким чином, комбінуючи різноманітний одяг і вибираючи образи. До речі, це дуже корисно тоді, коли ви плануєте собі гардероб на літо, наприклад, я планувала собі на літо цією весною, і я хотіла купити собі білу юбку, теніс, тенісну юбку, але я побачила, що під гардероб вона мені біла не підходить, вона не мечиться, тому я вирішила придбати чорну. А яким чином, ну окей, це капсульний гардероб, а яким чином я взагалі планую, що мені одягнути, як я дивлюся, щоб не забути? Я просто міряю, я роблю фото, розписую дні і просто пишу, що я одягаю в такий-то день, такий-то день, такий-то день і в такий-то день. Так, я можу, в принципі, поміняти, в залежності від погоди, тому це має бути гнучко, тому що ви маєте розуміти, що ви можете залежати максимально від погоди. Ось, але таким чином я буду знати, чи вистачить мені одягу, я не буду його купити, ну, типу, брати просто наугад, я буду знати, що коли я одягаю, і не буду тримати це все в голові. Я просто зайшла і подивилась. І тоді, коли я збираюся, я просто відкриваю оцей, оці свої нотатки з фото, і я передивляюся, чи взяла я все. От, наприклад, я забула кепку, і я розумію, що мені потрібно вдіти кепку, що мені треба взяти кепку з собою. Я надіюся, що мої лайфхаки вам допоможуть, і які е, лайфхаки є у вас. Будь ласка, напишіть в коментарях, я буду дуже вдячна для своїх майбутніх подорожей. Хоча це дуже цікаво. І запрошую вас подивитися моє наступне відео, яке вийде скоро. А, відео влогу з Парижу. Це був влог про те, як я збиралась. Я хочу, щоб ви подивилися, як влог з Парижу. І якщо вам це сподобалось, якщо вам сподобалось збиратися зі мною, якщо вам сподобались лайфхаки, будь ласка, ставте лайк і пишіть, можливо, якісь коментарі. Звичайно, підписуйтесь. Все, па-па!